Так, боремося. Боремося, пацани, боремося. Вже розставили жерлиці. Вован там засікає, ставить жерлиці. Вже майже штук дев'ять. Десь дев'ять штук поставили, вісім. Було одне спрацювання, але холосте. Живчики, блядь. Буде діло, блядь. Глибина.
Ні, ну така.
Зараз буде щукенція.
Або не буде.
Пацани, ще не встигли всі поставити жерлиці. Вже, вже, вже є спрацювання. І що? Не крути, так?
Може, може вона просто тут хуйова ця хуйня.
Може збила.
Зараз подивимось.
Поки не крутить. Що ти?
Тут твоя?
Ні.
Чого ти там топчеш?
Поки що не, не цей. Не крутить.
Та ні, тут якась, типу, якийсь зайоб.
Друзі, всім привіт. Ну що ж, як ви вже зрозуміли, сьогодні я з Вовіком на зимовій рибалці, на жерлиці. Також я е, коротше, на жерлиці, на рибалочку, так що будемо ще ловити, може, на балансіри. Коротше, приїхали, погода чудова. Сьогодні субота. Класно. Гарно заїхали, та трошки ну, поганий цей. Погана дорога, бо трохи снігу вальнуло. Трошки, сука, москаля нам не дала нормально заїхати, бо повітряна тривога сьогодні була цілий ранок. І тому ми сьогодні ловимо рибку. Будемо принаймні намагатися, вже розкла... скинули жерлиці. Зараз зайду трошки, пройдуся, подивлюся, чи на дальниках нічого не спрацювало, вроді все стоїть. Був один вихід, але е, холостий. Зараз будемо трохи на балансірчики попробуємо подергати. А так, Погода чудесна. Природа теж класна. І ми на рибалці на щуку окуня. На хижака, коротше. Так що дивіться, буде, думаю, цікаво. Вован шарнув окуня. Класного. Гарний, ні? Зараз показую. Зараз чекай, чекай, чекай. Що, другий є? Щучка? А, то ти щучку. А вон, дивись, дивіться, яка щучка.
Знімаєш?
Та, та.
Ну, дивіться, який шнурочок на, на балансирчик.
Такий шнурочок.
Маленький балансирчик. Такі шнурочки. А, жадіна.
Відпускаємо, хай живе.
Жадіна, пливи.
Давай. Шуш.
О!
Пішло. Так, переміщаємося ближче до камиша. Бачите, може тут під камишом. Останнє спрацювання там на другій стороні озера. Хлопці ловлять прямо під камишом. Так що ми теж по трендам йдемо. Походу рибка більше в камиші сидить зараз. Хлопців теж спрацювало, але зупинилося, стоїть. Не хоче крутити. Давай, крути. Поміняв лунку, бо там щось нічого не брало. Трошки активність окуня впала, але хлопці ловили такого жирного, такого до пів кіла. Я навіть поставлю відео зараз вам. От. Вони знають, як це ловити, я не дуже шарю в тому. Я тільки бачу на відео, як це робиться, тому не судіть строго. <laughs> Я чайник. <laughs> Типа попускає, дергає, попускає. Може живець, на.
Ну, не, не схоже на життя.
Давай зараз ще раз.
Є? Є. Є малиха. Малишка.
Ой, тютю потям. Тому воно там і стоїть.
Та, тому воно там і стояло.
А вона взяла.
Давай фотку зробимо.
Чекай, ми зараз акуратненько. А-а-а!
А, па!
Вовка, не знімай!
А! <laughs> Жестяк.
Зараз е, вечірочний може проход бути.
Нема, да?
Але відтягнуло.
О, збив, бачиш?
О, збив, да.
Значить, окунь.
Група захвата біжить, блядь. Є контакт, каже. Вован побачив в бінокль. <laughs> Оце спорт. Це тобі не бублики ліпити. Є, є, є. Єс. Стоїть, не крутить. Погано, ні? Вон.
То в натурі спорт, знаєш? <laughs> Тоже спорт жерлиці.
Крутить. Давай, давай. Малиха, тяни.
Там теж так стояла була.
Давай, давай.
Не крутила.
Оце два, блядь, коня. Дивись, як ганяють, блядь, коні за тими щуками.
Фу, я задихався.
То капець. То такий спорт. Як Усейн Болт ганяє, блядь. А воно все стоїть, блядь. Нема риби, да? От бляха. Щучка. Жартує над нами. Збиває нам флажки. Все, давай.
Ніфіга собі, яка риба. О!
Отакова фотографія. Чи
Цікаво. О! О, о, давай.
Є.
Є? Та ти що?
Зійшла.
Зійшла, бляха, обідно.
Під самим цим вона.
Ох, він бігає, бля. Да, це спорт. Остановитесь! О, почались виходи. Пів четвертої. Де мене старого ганяти?
Якийсь двіж, блядь.
Ну,
Один вистріл, другий.
вже три вистави за, за десять хвилин.
Назар каже, хвилину може стояти.
Ага. Ну, підождемо. Так, у нас дуплет. У нас дуплет. Ну все, відпускаємо. Така маленька щучка. Де?
Ох, клас.
Ну що, вже вечеріє. П'ята година.
Ладно, йдемо до того, потім тут глянемо.
Коротше, три, три шнурка. Поки що. І ми вже змотуємося.
Коротше, суть така, да? Знімаєш мене?
Так.
Коротше, суть така. Всі крупні щуки крупніші з самого ранку. А на протязі дня, ну, клюють менше, але окуня такі, що просто капець.
Да.
Окуня дуже класні, да, такі? Ну все, що та що, такі окуні, що, що просто.
Хлопці ловили, наловили гарненько. У нас є спрацювання самого дальнякового прапорця. Зараз ми перевіримо.
Ну вітру немає, тому по-любому від риби. А ні, не самий.
То не самий крайній, у нас ще є один.
Правильно.
Ну давай, давай, що то. Цікаво. Жаль.
Ну змотано все.
Та ти що?
До нуля. Да. Змотано, але немає нічого. Ну, але пі... змотала всю.
Та ти що, ми просто не побачили, коли, коли спрацював.
Ну. Її вже, її вже не видно. Але змотала всю леску.
Але цікава рибалка. Відпочили, посміялися, весело провели час.
Да, і ЗСУ подякую. Бо ранок був такий.
Дуже веселий в лапках. Літали. Не хочемо назвати, не, називати речі своїми іменами, але підерші літали, да?
Так чо, ну? Гандони, блядь, нас бомбили, блядь, завжди.
Да. І коротше, тому дякуємо ЗСУ, що нас
Дякую. П П О, да, і Збройним силам.
охороняють. Що ми маємо змогу половити рибку.